Відбувається в нас вирізання і вижигання на фанері, які запрограмували учні. За допомогою лазерного станка учні зробили карту України, зробили три моделі. Також ми фрезерний станок, який за допомогою дерева ми можемо, ми використовуємо фрези, підписуємо ліцей номер двадцять три.
Це STEM-лабораторія, яку чотирнадцятого вересня відкрили у ліцеї номер двадцять три. Артем Бірюченко каже, що перший урок йому сподобався.
Це було дуже корисно і цікаво, тому що якби дерево розпалюється і вирізає по контурам. Дуже хочу відвідувати це заняття.
Мені просто дуже цікаво все таке дивитися, що там щось вирізається, плавиться, робиться. Я люблю таке все різне.
Маргарита Сіранчук, керівниця проєкту дитячого фонду юнісеф, розповіла, що STEM-лабораторії поєднують сучасні технології, математику, природничі науки.
От якщо ви робите робота, і тут же на три де-принтері ви можете зробити каркас для то-, для можливих змагань серед дітей. І щоб дитина не просто вивчала робототехніку і програмування, а паралельно з цим вона вміла моделювати моделі, е, на три де-принтері. Після цього, можливо, є, є необхідність доповнення їх, е, якоюсь конструкцією навколо. Можливо, вони хочуть архітектурою займатися. Тут ми бачимо комплекс, тобто у нас є, е, один Ч П У-станок, один лазерний станок, три де-принтер, два набори віаровських окулярів, два набори робототехніки, п'ятнадцять ноутбуків, які дозволять дітям комплексно підходити до вивчення взагалі, е, і інтеграції STEM.
Директор ліцею Ігор Баранов каже, що учні займатимуться у STEM-лабораторії за бажанням.
На сьогодні у зв'язку з великою економією по освіті, звісно, ми не можемо все вмістити в програму, але у майбутньому таке можливо. Сьогодні в школі очно ходить тисяча триста двадцять дітей, з них більше тисячі відвідує цю лабораторію.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.